В нашому світі потрібно бути максимально обережним. Справа в тому, що якщо вам хтось заподіє якесь лихо, якусь халепу, то потім довести, притягнути цю людину до відповідальності буває вкрай тяжко. Адже потрібні докази, потрібні, ну і так далі. І коли адвокати ще приходять в суд, то на чорне може бути біле, якась кома не та в законодавстві, ще щось не так, ви щось не надали. І всі можуть розуміти, що сталася халепа, але винних нема. От приклад. Кримінальна справа щодо інциденту, інциденту загибелі бійців сто двадцять восьмої бригади під час нагородження в прифронтовому селі в Запорізькій області розвалилася в суді. Пам'ятаєте, тоді загинуло дуже багато хлопців. Ми бачили відео, як вони лежали і там їх хтось зібрав, їх хтось поставив на плацу. Вони не самі там стояли. Ви уявляєте, щоб військові просто вишикувані стояли там сорок хвилин чи скільки. Вони когось очікували. Хтось не врахував небезпеку і так далі. Але справа розвалилася в суді. Винних немає. Розумієте, що таке винних немає? Ні. Телеграм в шапці профілю. Там відео, фото, посилання на цю статтю. Справа розвалилась в суді. Все. Не забудемо, не пробачимо, але навіть коли свої винні і своїх можна притягти до відповідальності, не роблять навіть цього. А ми розповідаємо, що ми когось притягнемо до відповідальності. Знаєте, з-за поребріка витягнемо. Угу. В Гаагі, пам'ятаєте цю історію? Гаага, там уже все там. Угу. Ми не можемо знайти винних в трьох соснах. В трьох. Ми доведемо винуватість когось. Угу. Так і буде. Побачите. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що ми коли-небудь в судах міжнародних виграємо судові позови, що стосується нападу на нашу країну, злочинів військових проти нашої країни, і зможемо е, репарації, там, контрибуції отримати і так далі. І все це ми через суди. Я не знаю навіть, скільки ці суди будуть тривати, скільки вони будуть десятки років. Ми з вами, напевно, не доживемо. Ну, а років через двадцять-тридцять після завершення війни ми знаємо, що відбувається. Всі все забувають і всім стає байдуже. Бо народжуються нові люди, у них своє життя, вони не хочуть жити нічим там вчорашнім. Власне, як і ми живемо. Нас так виховали. І ми виховуємо так нашу молодь. Тому те, що вони через двадцять-тридцять років будуть займатися нашими з вами долями, імовірність близька до нуля. Але напишіть в коментарях, як ви думаєте. І стосовно цієї ситуації, і стосовно перспектив виграшу України в судах проти країни нашого ворога. Ми серед своїх підлеглих не можемо знайти винного. Воюємо за світову справедливість. Окей.